Перезаписую презентацію по розблокуванню S F D та S F D два в автосканерах Thinkcar. В цій презентації вже більш е, розумілі будуть кроки, які необхідно виконати для розблокування функції S F D в автосканерах Thinkcar. Нагадую, мене звати Євген, сайт Thinkcar.Ltd, телефон для зв'язку, також доступний Viber. Ми є офіційними представниками Thinkcar в Україні. Розблокування функції S F D для автомобілів ВАГ-групи. Зміст презентації: визначення терміну S F D та покриття в автосканерах та які автомобілі, підготовка до підключення пакету S F D, розблокування з покроковими діями, також буде демонстрація одразу відео з презентацією, і які нестандартні ситуації можуть траплятися. Визначення терміну S F D та покриття автомобілів і автосканерів. Функція розблокування S F D в автомобілях ВАГ-групи призначена для того, щоб ви могли використовувати повний функціонал для діагностики автомобілів. Це якщо коротко, простими словами. Для яких автосканерів доступно на сьогоднішній день? Одразу оговорюсь, список моделей автосканерів дилерської лінійки буде оновлюватись. Можете побачити виділені жирним шрифтом автосканери, які е, йдуть для України. І так само будуть додані такі моделі в подальшому, як ThinkTool сто дев'яносто один, ThinkTool Lite, ThinkTool Lite два і T сімдесят сім. Моделі автомобілів. І тепер більш детальна таблиця, можете поставити на паузу, щоб ознайомитись. Це в нас перший рівень S F D перший, яке покриття, і це в нас S F D два, яке покриття доступно на сьогоднішній день. Список автомобілів так само оновлюється, тобто з оновленням програмного забезпечення в автосканері буде збільшуватись список підтриманих автомобілів. Підготовка до підключення пакету S F D. Нам потрібно зареєструватися в системі Security Gateway. Що для цього необхідно? Звичайно, активований сканер Thinkcar дилерської лінійки. Потім ми заходимо в налаштування, бізнес-інформація. Бачите, Security Gateway, реєстрація. І при відкритті з'явиться поле з імейлом і кодом верифікації. Бачите, також потрібно буде натиснути на капчу, ввести всі дані і е, одразу кажу, ці всі анотації, які виведені, це також важливо. Тобто з цим ознайомлюєтесь. Е, якщо вже ви електронну адресу пошти реєстрували, то ви реєструєте саме на цю електронну адресу пошти, не на якусь іншу.
Потім ми заповнюємо всі дані, які від нас потребуються. Я покажу зараз ще на відео, більш детально, там буде більш зрозуміло. Після чого ви дані всі ті, що заповнили, відправляєте на завод для перевірки інформації. І останній крок – це завод вам або підтверджує, або відмовляє по певних причинах, можливо, щось потрібно перезаповнити чи подібне. Далі вам е, після підтвердження від заводу вже ви можете вводити Т-код. Т-код розблокування замовляється е, у менеджера або на сайті через корзину. Посилається заявка на придбання Т-коду для вашого автосканеру, або менеджер одразу може вам надати після того, як впевниться, що у вас все пройдено, все підтверджено заводом. Т-код вводиться в відповідному полі і він доступний на один рік часу. Що нам необхідно ще додатково для того, щоб виконати розблокування S F D? Це використання додаткового мобільного додатку, називається він Google Authenticator, доступний як для Android, так і для iOS пристроїв. І тепер детальне розблокування з покроковими діями на відео. Демонструю вам зараз. На прикладі у нас автосканер Syntool Expert триста дев'яносто чотири, тобто інтерфейс саме з нього взятий, але сам алгоритм дій він схожий для всіх інших моделей. Можете побачити, як заходимо в налаштування, переходимо в бізнес-інформацію і реєструємось в системі Security Gateway. Вводимо вашу пошту, капча, код верифікації, натискаємо «Прийняти», після чого заповнюємо всі ваші дані, тобто інформація про ваш автосервіс, С Т О, заповнюєте прізвище, ім'я, паспортні дані і прикріплюєте, зараз буде показано, прикріплюєте скріншоти вашого паспорту. Після цього надсилаєте інформацію на перевірку на завод. Наступний крок. Ви отримаєте на пошту підтвердження, що ви вже зможете активувати по Т-коду підключення пакету S F D. Вводите отриманий Т-код від, від менеджера, Далі переходимо безпосередньо в діагностику, і нам потрібно потрапити в топологію блоків. Система топології. Натискаємо на кнопку Deactivate Diagnostic Firewall, і отут нам потрібно відсканувати кю ар-код. кю ар-код якраз сканується оцим застосунком Google Authenticator. Можете побачити на відео, як це виглядає. Сканується кю ар-код і отримуємо динамічний код, який нам потрібно ввести вже в автосканері. Ввели оцей код, захист знімається, і тепер ми переходимо до певної функції, яку нам потрібно виконати. Далі, після обраної функції натискаємо Online Activation, щоб розблокувати саме цю функцію. І тепер продовжимо презентацію. Тут, знову ж таки, всі ті кроки, які ви могли побачити на відео, можете ознайомитись. Там, де потрібно акцентувати увагу, я буду зупинятися. Якщо все зроблено правильно, цих повідомлень ви не побачите. Одразу кажу, це можуть бути такі повідомлення, і з чим це пов'язано. Перше, якщо інформація не завантажена про користувача, будь ласка, завантажте, завантажте інформацію і чекайте схвалення від заводу. Другий момент – запит на перевірку шлюза безпеки. І третє повідомлення – це якщо у нас Т-код неактивний або його термін закінчився. Покрокові дії вже на скріншотах, як все це робилось. І одразу анотація: сканування та прив'язування по кю ар-коду виконується лише один раз при першому вході. А вже введення динамічного коду перевірки потрібно буде виконувати при кожному розблокуванні. Всі ті ж кроки, які ми бачили, і отут же додатковий скріншот, який ви побачите після успішного розблокування. При появі запиту розблокування пройшло успішно, після закінчення часу це означатиме, що захист успішно розблоковано. Натискаємо так і продовжуємо роботу з функціоналом діагностики автомобіля. Які нестандартні ситуації можуть виникати у вас? Перша нестандартна ситуація. При натисканні оцієї кнопки Online Activation з'являється підказка «Функція не активована. Зверніться до дилера». Ну, по суті, рішення просте. Ви звертаєтесь до менеджера, і менеджер за рахунок спілкування з заводом зможе вам допомогти в вирішенні цього питання.
Друга нестандартна ситуація — це якщо при натисканні онлайн-активація з'явилася б така підказка: не вдалося активувати S F D захист діагностики автомобіля. Е, означає, що інформація для перевірки користувача була успішно завантажена, але доступ до сервісу розблокування не було отримано. Нам потрібно вийти з процесу діагностики, завантажити фідбек на завод. Так це виглядає. І після цього ви звертаєтесь до вашого дилера з демонстрацією якраз цього фідбеку. Номер фідбеку ви надаєте вашому менеджеру. На цьому презентація закінчена. Дякую вам за увагу, за приділений час. Сподіваюсь, все було більш зрозуміло в цій презентації. І нагадую, контакти для зв'язку, сайт Thinkcar крапка Ltd, телефон для зв'язку. І ми є офіційними представниками Thinkcar в Україні. Якщо у вас залишились запитання, задавайте в коментарях або звертайтесь напряму за телефоном, вказаним в презентації. Всього найкращого вам!